Маємо утеплений люк на скритих завісах з газовою пружинкою. Пружинку відкриваємо люк. Пружинку ставимо штоком до рами. Вирівнюємо, щоб стояла рівно. Сюди наклеюємо два кусочка резиночки уплотнительних. Для того, щоб кришка в районі замка в закритому положенні прийняла свій зазорчик. Резиночку клеїмо по краю козирька, не всередину, вглиб, а саме по краю, щоб отак от було. Щоб сюди водичка не затікала капілярно. Значить, люк має особливість. Рама люка з профільної труби зроблена. І козирьок кришки люка зроблений таким розміром, що по трьох сторонах повторює розміри рами люка. Це зроблено для того, щоб якщо є отвір, у якого плиточка вже впритул покладена до краю отвору, щоб можна було цей лючок утопити вглиб і сюди плиточку наклеїти, і зазорчик, який там треба, плиточкою вже підіграти, красивенько наклеїти. Крім петлевої сторони. Петлева сторона закривається отак от плиткою і отак от кладеться плиточка на кришку люка. Отак працює оце утеплення, лист металу знизу, всередину цієї коробки укладається утеплювач мінеральна вата. Зверху накладається магнезит, він утоплений відносно верху козирька кришки приблизно на сантиметр. Сюди плитковий клей. Кришка клеїться, плитка клеїться ось так от. Між плиточкою і металевою поверхнею козирьочка полки міліметровий зазор, силіконом пройшли, плитку приклеїли на цей клей, а силікончик вичавився в дві сторони, загерметизував отвір. Оце зйомна кришка.